Друзі, вітаю. Це полуниця Мальвіна, ділянка у нас без поливу. Є така, є така одна діляночка. Є ще десь на десь такі ягідки, чуть менші, чуть більші. Що я хочу сказати, що якщо мати гарний, верніше планувати гарний урожай, то потрібно поливати, підживляти. Тут підживлення були, але тільки листові. Оброблення, обробки і підживлення все тільки листове. Каплю не було. У нас тут є плівка, але ми є капля, але ми не поливали. І ну, результат так собі. Ягоди було, ягоди багатенько, але вона дрібненька. Це така більшенька. Ягоди дуже багато дрібної. Тому, якщо ви плануєте собі таку якусь ділянку садити полуницю, полив мусить бути, бо без поливу у вас не буде нормального урожаю. Це першорічка Мальвіна.
Тут було посаджено більш так експериментально, тому щоб знати, як воно взагалі витягає, як воно взагалі поводиться в жару, скільки можна зібрати врожаю. Тому для того ця ділянка садилась. Самої мальвіни тут є коло трьох тисяч, бо тому що ще є Альбіон, є Альба і ще є у нас Кабріло. Кабріло і Альбіон це реми. І тому десь коло трьох тисяч до трьох. Ну, на такій ділянці я вам скажу, що е, до ста грам. До ста грам з одного куща. Тому що це перша річка раз, кущі були нормально не розгонені, тому менше ягід. Якщо було б на поливі, ну я думаю, що двісті грам це точно можна було б зібрати. А є ділянка ще у нас другорічка, ну то там на поливі, на підживленні, ну то там можна зібрати. Вірніше там плюс-мінус ми вже зберемо десь до чотириста-п'ятсот грам з куща. Там полуниця крупна, там сорок, тридцять, сорок, п'ятдесят.
Так що, друзі, потрібно перед тим, як садити, організовувати полив. Свердловини в нас дорого дуже коштують, хіба привозна вода. Тому що у нас дві тисячі гривень, це Тернопільська область, за метр скважини. Висота у нас йде п'ятдесят-шістдесят метрів і більше. Так що якось так, друзі. Опять своїм помічником підживляв картоплю.